Зараз, поки ми шукали килимочки для наших покупців, побачили одиничні розміри, на які ми зробимо розпродаж. Тільки в одному розмірі залишилися класної якості з шовковою ниточкою. Давайте я вам зараз покажу. Один мільйонник, а два йдуть мікрофібра і шовкова ниточка. Дивіться, будь ласка, тільки в одному розмірі робимо розпродаж саме на ці килимочки. Гляньте, один скандинавський сірий, подивіться, ось такий. Дивіться, яка краса. У розмірі 2 на 3, щільністю йде мільйон узлів. Йдіть сюди, будь ласка, ближче. Ниточка тут йде поліестерова, не мікрофібра, тобто одна із самих якісних ниточок, які розсипчаті йдуть. І, звісно, натуральна котонова основа. Ось такого плану килимочок у розмірі 2 на 3 буде коштувати 350. Бомбезної, шикарної, щільної якості. Давайте далі. Також є мармур. Є мармур бомбезний ексклюзив в одному розмірі 2 на 3. Зелений, але найвищої якості. Ви зараз побачите. Ви зараз побачите якість цього малюнку, ви все зрозумієте. Дивіться сюди, будь ласка. Один в своєму роді. Розмір 2 на 3. Розмір 2 на 3. Фабрика, до речі, це йде Центр Карпет. Одна із самих крутих фабрик в Туреччині. Подивіться, будь ласка. У розмірі 2 на 3 такий килимочок. Ми взагалі, ось, до речі, етикеточка. Ми взагалі ці килимочки продавали в магазині 7950. Ціну на нього робимо 4990, розмір 2 на 3. Ниточка 11 мм. Подивіться на кольорову гаму, подивіться, як зроблений малюнок. Тут наложені сіро, графітово, темний беж, пудра холодна і зелень. А останній точно підійде вам всім. Но тим, хто чоловік не ходив взутий, так як я вдома. Зараз покажу вам. Дивіться. Дивіться і закривайте. Закривайте ваші очі, бо ви його захочете. Я вам гарантую. Хо-хо-хо-хо, ну що? Я казав, 4990. Повністю шовковий килим. Повністю. До речі, етикетка. Делік Халі фабрика, турецька фабрика. Якість ретро. 4990, 2 на 3. Ви його хочете, правда? Правда, я знаю, що ви його хочете, бо це якісний килим. Біжовий з золотом. Шикарний килим хамелеон. Усе по розпродажу.